Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Заглянемо, чим буде позначений наступний тиждень від 18 по 24 листопада. Саме 18 листопада будемо відзначати День сержанта Збройних сил України. Також Європейський день захисту дітей від сексуальної експлуатації та сексуального насильства, День філософії, День відмови від куріння. Не забудьте привітати Романів з іменинами. Ой, Романе, Романочку, не лий воду на сорочку, Роман воли покидає, Катерину переймає. Бо за новим календарем 18 листопада Романів день. 18 листопада 1990 року в соборі Софії Київської відбулася інтронізація Мстислава Скрипника першим патріархом Української автокефальної православної церкви. Цього тижня минає 370 літ від початку оборони козацької фортеці Буші від військ Речі Посполитої. Буша знаходиться на півдні Вінниччини. В селі працює 7 музеїв, є рідкісний скельний храм. 19 листопада – День скловиробника, Всесвітній день зерна і Міжнародний день чоловіків. А 20 листопада 1960 року було випущено перший український автомобіль малолітражку «Запорожець». 21 листопада – День гідності і свободи, 10-та річниця Революції Гідності, Всесвітній день телебачення. 22 листопада минає 20 літ, як почалася Помаранчева революція. 23 листопада – День пам'яті жертв Голодоморів. Катерино, відчинино, Катерино, встайно, дайно їсти, дайно пити, як то буде файно. А 24 листопада – Катеринин день за новим календарем. А в найближчі вихідні свої професійні свята відзначатимуть працівники радіо, телебачення та зв'язку, а також працівники сільського господарства. Без ситного стола, цікавих передач і зв'язку ми вже не уявляємо життя. Все це нам забезпечують люди вище згаданих професій. Я син села, я син землі, не раз я йшов під грозами, щоб пах достаток на столі у вас медами й росами.
100 років тому у Харкові зазвучали перші позивні українського радіо. На Тернопільщині українське радіо почули в 1940 році. Пізніше було створено районне радіо. Довший час на обласному радіо працювали Галина Костянтинова, Богдан Бекесевич, Євген Баров, Людмила Островська. Тернопільське районне радіо започаткував Іван Якушкін, а довгі роки його очолювала журналістка Галина Юрса. Чортківське районне радіо працювало під керівництвом Романа Островського, а в Заліщиках – Ганни Палагнюк. Згодом з'явилося радіо «Ternopil» під керівництвом Оксани Яциківської. Ведучі Олена Лайко, Тетяна Тарасенко, Сергій Притула, Ігор Пелех. Працювало радіо «Тон», нині УХ Радіо. 16 вересня 1991 року вийшов в ефір перший комерційний в західному регіоні телеканал TV4. На ньому свій час працювали Андрій Качало, Ігор Стефлюк, Ганна Поцялуйко, подружжя Ільницьких, Олег Снітовський, Сергій Сінькевич, Олена Шуль, Оксана Габруська, Наталя Стецюк та багато-багато яскравих постатей. Більше 30 років працюють Юля Винокур, Тетяна Гриценко, Галина Мацейків, Наталія Догошия і ваш покірний слуга Іван Круп'як, автор і ведучий програми «Про нас». 2 квітня перший раз в ефірі з'явилось ТТБ. Журналіст Михайло Зубик, оператор Володимир Нагребецький. Пізніше з'явилися НТБ та Ternopil-1. А в ці дні народилися Люся Давидко, видатна майстриня сцени, Валентина Семеняк-Штангей, голова Тернопільської обласної організації спілки письменників України, Михайло Хома, український співак гурту «Дзідзьо», Михайло Цимбалюк, двічі екс-голова Тернопільської обласної державної адміністрації, ювіляр в нинішньому році, депутат Верховної Ради України. Пану Михайлу виповнюється 60 літ. 16 листопада 1952 року померла у Львові Соломія Крушельницька. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці від 17 по 23 місячні доби. Остання чверть настане 23 листопада, 21 листопада – день вдалий, 20 і 24 – напружені, всі інші середні. Тиждень сприятливий для генеральних прибирань, позбавлення непотребу, прання.
Осінньої обробки дерев. Якщо ви не встигли посадити часник, цибулю, посіяти моркву, кріп та петрушку, зробіть це в суботу, 23 листопада. Цього ж дня можна підживити нарцизи, тюльпани, гіацинти, півонії. 20 листопада утримайтесь від зайвої балаканини, звинувачень і критики. Щасливого тижня! Овен. Цього тижня ви відчуватимете приплив сил і впевненості в собі, що сприятливо позначиться на будь-яких ваших починаннях. Телець. Будьте гранично уважні до всіх укладених угод та домовленостей, особливо, якщо це стосується майнових питань. У цей час вам краще зберігати своє становище таким, яким воно є. Близнята. У відносинах вам варто взяти невелику перерву, щоб все обміркувати і ще раз зважити. Взагалі на початку тижня не зайвим буде зупинитися і подумати над будь-якими діями та вчинками, чого б вони не стосувалися. Рак. У вас настає вдалий час змін. Головне у вашому випадку не боятися активних подій, які можуть закрутитись навколо вас і взяти в них посильну участь. Не бійтеся змін, відпускати старе та відкривати своє життя до нового. Лев. Цього тижня очікується покращення в особистому житті, і хоча про романтичні знайомства говорити тут передчасно, тому для одиноких людей ситуація не зміниться. Але теплих і приємних моментів чекати можна. Діва. Робіть ставку на близькі стосунки з іншими людьми, на друзів і знайомих, оскільки це єдине, що вам приноситиме радість і задоволення в ці дні, де ви зможете знайти віддушину і відпочити після трудових буднів, які, до речі, будуть напруженими. Терези. Життєвий шлях приготував вам кілька крутих поворотів. Не варто уникати їх і намагатися прокласти шлях безпосередньо рівно, або ще гірше заткувати назад. Скорпіон. У вашому житті настає світанок, позитивна перспектива у справах, з'являються нові можливості для реалізації себе. Ви можете розраховувати на підтримку з боку оточуючих або вдалу співпрацю. Стрілець. Вам варто набратися терпіння, оскільки справи на цьому тижні будуть просуватися повільно. Зате у вас є можливість перевірити, що все йшло так, як треба, і не було жодних збоїв і помилок. Поспішати нікуди не варто, хоча у вас може виникнути таке бажання. Козоріг. У першій половині тижня ви будете задоволені собою, розслабитеся та будете насолоджуватися комфортом свого життя. На жаль, цей стан не триватиме вічно і незабаром вам доведеться взятися за поточні справи, повернутися у звичне русло життя. Водолій. Ваші хитрі пориви можуть завести вас у безвихідь. Вам варто бути уважними до своїх дій та рішень, які ви приймаєте. Встигнути всюди вам не вдасться. Виграти за чужий рахунок теж досить сумнівно для вас в даний момент. Риби. Початок тижня видасться досить добрим. Можливе покращення ситуації з фінансами, цінне придбання. Взагалі, в цей час ви почуватиметеся більш впевнено та комфортно. Побачимось!